Що робити тому, хто наперед знає, що він програє в темпу розвитку і не може конкурувати з іншими культурами? Як йому себе зберегти в конкуренції? Є стратегія, яка це дозволяє зробити. Стратегія звучить так: максимізувати свою спроможність виживати в катастрофі і тягнути всіх в катастрофу. Тоді ти помреш пізніше, ніж вони, і так виграєш. Ну, це стратегія. Коли їм взагалі, ну, це можуть зробити культури, де цінність життя дорівнює нулю людини, да? Де популяція важливіша за людину. Невільні культури, по суті. В принципі, Україна – точка, в якій тягнуть світ в катастрофу. І коли така стратегія, питання не вирішується економічними санкціями. Це не про вигоду. Питання не вирішується кількістю життів. В такій стратегії туалет на вулиці – це перевага, бо в катастрофі туалет на вулиці буде. Розумієте? І тоді можна взяти сусідню країну, якщо вона вже сильно чинить спротив, зробити так, щоб катастрофа потроху наростала, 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 наростала. І через цей шантаж, в першу чергу, да, що ми зійдемо в таку катастрофу, що ви вже не виберетесь, намагатися отримати щось своє, зберегти свої позиції і щось вимагати в світ, якогось нового балансу. В такій стратегії питання з санкціями взагалі не вирішується. В такій стратегії наявність ядерної зброї в Україні не допомагає, якщо тої ядерної зброї недостатньо для того, щоб весь світ знищити. Ну, тому що культура все одно буде себе зберігати. От якщо вже питання про нищення всього світу, там буде зупинка. А коли ще світ не руйнується, просто локально щось там палає там, да, і рентгени зашкалюють, то це нікого не тривожить. Росія на своїй території витримає набагато більше ядерних ударів, ніж може витримати там США. Неспівмірно. Китай на своїй території витримає неспівмірно більше ядерних ударів, ніж США може витримати на своїй території. Але вже якщо мова буде йти про те, що прям планета розкололась, ну тоді, звісно, буде зупинка. Тобто ядерна зброя України не гарантує нічого. Те, що можна спалити Москву там і Пітер, фундаментально нічого не вирішує. От якщо є стільки, що можна земну кулю розколоти, от тоді буде рішення. Або треба шукати інше рішення.